Dobrý den, vítám vás на Smart-lekci чотири. Čeština gramatika vokativ. Подивимося сьогодні на кличний відмінок, так званий вокатив. Коли ми до когось звертаємось або когось кличемо. Наприклад, кажемо «Dobrý den, пане Алеші», небо «Pojď sem, Матєї». То був як приклад лише, щоб ви зорієнтувалися, що ми хочемо сказати кличним відмінком. Máme tady mužský rod a ženský rod. Мусимо завжди розрізняти рід чоловічий та жіночий, звичайно, і середній у відмінках. На даний етап у нас є чоловічий основний вид, так, základní tvar – це м'які приголосні, тобто імена або слова чоловічого роду, живого, до яких ми звертаємось, їх кличемо так, на м'які приголосні. Наприклад, Алеш, Матей, Ши, Є, м'яка приголосна. Вона отримує в кінці в вокативному відмінку закінчення «і». Ми будемо звертатися Ahoj Aleši, nebo pojď sem Matěji. Отак, ши, і, ї, і, ші, ї. Якщо в нас чоловічий рід буде закінчуватися на тверду приголосну, таку як М, наприклад, Н, як Адам, пан, небо поспішил, в даному випадку Л, то ми там додамо Е, голосну Е. І отримуємо Адаме, пане, пане поспішіле. Так як у нас там голосна Е, для всіх інших приголосних, твердих приголосних ми додамо теж Е. Якщо в нас буде чоловічий рід закінчуватися слово на приголосну К, Г або Х, наприклад, ім'я Марек, К, Олег, Г, пан Влах, Х, то будемо додавати там голосну У і отримаємо Dobrý den, Марку, Ahoj, Олегу, Pojďte dál, pane Влаху. І подивимося ще на прізвища чоловічого роду, які в чеській мові закінчуються переважно на «і», м'яку тверду, довгу. Наприклад, пан Гожейші в кінці, як ви бачите, є м'яке довге «і», і нові, пан нові, тверде і довге. Я так посуну трошку. Так. А будемо звертатися точно так само, тобто вони не будуть змінюватися. Dobrý den, pane Hořejší, або Dobrý den, pane Nový.
Це був чоловічий рід, закінчення вокативу, вокальний відмінок. Подивимось на жіночий рід, як у нас будуть закінчуватись, змінюватись закінчення в роду жіночого. Наприклад, на голосну А. Категорія жіночий рід, де закінчення на голосну А. Мадла, ім'я Мадла, Слечна – це дівчина, і мамінка. Мамінка. Ми їх змінимо цю А на О і будемо казати Мадло, ahoj slečno, pojď sem maminko. Тобто А змінимо на О. Імена жіночого роду, які будуть мати закінчення Е, голосну Е, не будуть мати змін. Ми скажемо Ahoj Маріє, Ahoj Аліце. Тобто так як і е, називному, так і в вокативу, в вокальному, вокативному відмінку буде Е. Закінчення жіночого роду, які не мають голосної в кінці, але лише приголосно, такі як імена, наприклад, Дагмар або Інгрід, це Р, Д, у нас як приклад, вони не будуть мати жодне інше закінчення, тобто вони так і залишаються. Голосна там не додається. Наприклад, так як в чоловічому ми додаємо до приголосної голосну, але в жіночому, там, де голосної немає, її не додаємо. Так і будемо звертатись, будемо казати Ahoj Дагмар, Ahoj Інгрід. І остання лінійка жіночий рід – це прізвища жіночого роду, які в чеській мові переважно на і м'яке довге. Це як tady máme пані Долейші і довге м'яке, або Мала, пані Мала на А, голосна А, або Новакова на А. А прізвища теж не будуть змінюватись так, як в чоловічому роду, тобто прізвища так і залишаться. Dobrý den, пані Долейші, dobrý den, пані Мала, або dobrý den, пані Новакова. Так і залишаться прізвища. Подивимось на вправу, яку ми можемо виконати як домашнє завдання, або так як для закріплення цієї теми. Працюйте podle взору, працюйте за взірцем. Взор. Мадла, так, це жіноче ім'я Мадла, воно в нас є і в табличці на горі. Ahoj, Мадло, звертаємось. А, завдання А, є там ім'я Давід, це тверда приголосна чоловічий рід.
Якщо подивитись табличку вище, то ем, ди це як право, це як друга лінійка, ди тверда приголосна, Адам, пан, Поспішил, де ми бачимо, що ми мусимо додати е, голосну е, тому ми скажемо Ahoj Давіде. Ahoj Давіде. Луціє – це жіноче закінчення на е. Дивимось, друга колоночка, жіночий рід з е. Як приклад, у нас тут було Маріє, Аліце. Ми не будемо змінювати закінчення і так і будемо звертатись. Чау, Луціє. Тобто, там, де Давіде, ми, зараз я зроблю зміни, щоб ви бачили, як змінюється у нас закінчення. Там, де Давіде, ми дамо е і скажемо Ahoj Давіде, так, Чешtina. А там, де Луціє, ми так і скажемо Чау, Луціє. Шімон, Шімон, тверда приголосна, чоловічий рід, і ми там мусимо додати е, так, якщо знову ж таки звернутися до нашої таблички, так там, де ми маємо Шімон, ми скажемо Шімоне, ahoj, додамо там е. Пані учителька, добрий день, пані учителько, тому що в жіночому роді ми а змінюємо на о. Добрий день, пані учителько. Е, пан доктор. Ми йому дякуємо. Дякую, пане, тому що Н у нас тверда приголосна, тому ми скажемо дякую, пане. І докторе. Докторе, тверда приголосна Р, до якої ми додаємо Е, так, за табличкою, яку ми щойно розбирали. Пані Нова, добрий вечір, пані Нова, тому що пані, жіночий рід, у нас І завжди буде м'яке довге. І нова прізвище, як ми розбирали табличку перед тим, прізвища не змінюють закінчення ні в жіночому, ні в чоловічому роді, залишаються так, як вони є. І останнє завдання, де ми маємо Г, пан Влах, добре рано, пане, тому що приголосна тверда, додаємо Е. Добре рано, пане Влаху, тому що Х в нас так тверда, тому додаємо У. Добрий день, пане Влаху. Так, myslím, že takhle jsme to udělali, jo, aspoň trošku jste se tady zacvičili a podívali na koncovky vokativu.
Komu se líbilo, kdo chce pokračovat, prosím napište dole v komentáři. Кому сподобались наші відеолекції, напишіть в коментарях. Будемо раді чути ваші відгуки, написати вам, наприклад, інші домашні завдання або продовжувати навчання даним способом. Mějte se krásně, nashledanou.